Браття, якби ми самі себе розсуджували, нас би не судили. Коли ж Господь нас судить, Він нас картає, щоб ми не були засуджені зо світом. Отож, брати мої, коли сходитесь їсти, один одного ждіте. Як хто голодний, хай їсть удома, щоб вам не сходитися на засуд. Про інше ж, коли прийду, розпоряджуся. Що ж до духовних дарів, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Знаєте, що коли ви були погани, вас до німих ідолів мов би тягнуло, і ви не спротивлялись. Тому вам заявляю, ніхто, говорячи у Дусі Божому, не каже: «Анатема Ісус», і ніхто не може сказати «Господь Ісус», як не у Дусі Святому. Між дарами є різниця, але Дух той самий, різниця теж і між служінням, але Господь той самий, різниця є і між діями, але Бог той самий, який усе в усіх діє.